Ця практика називається гнів в паралельних процесах. Що таке паралельні процеси? Цю тему дуже добре знають актори, і вона звучить так. Свої емоції актори люблять, ну, вони не люблять говорити, що там я, я на тебе злюся чи гніваюся. Вони це показують через свої дії. Ну, тобто, приміром, спілкуються двоє людей, да, там от ви подивитесь на сцені, щось спілкуються, і хтось там, приміром, там, чоловік, а він щось каже: ой, люба моя, мила моя, а сам отак от каже, ну якось ти там не те зробила, що я тебе просив, і від цього мені там було зле. І якось отак от розриває папірці, і люди розуміють, що в принципі він гнівається, але він направляє цей гнів не на близьку людину, да? Бо коли людина відчує, що на неї навалює гнів, вона включає захисну реакцію і теж навалює у відповідь гнів. Або включається страх. Ну, у будь-якому разі нормального спілкування вже не буде. От. А, а гнів же ж є, його якщо не виразити, то він піде всередину і теж буде погано. Десь він там вилізе боком. А направляти гнів в паралельний процес, тобто основний процес – це, приміром, спілкування, а паралельний процес – це ви щось робите. Ну, приміром, там, перебираєте одяг і викидаєте зі з шафи зайвий, а може там його одразу там розриваєте на шмаття і скидаєте в якісь там, сумки, щоб викинути. Або ви там дуже так експресивно чистите картоплю, або там, не знаю, прасуєте одяг, або підмітаєте підлогу. А, будь-який процес, в який ви, ну, от, так називаємо паралельний процес, ви туди направляєте свій гнів і от там його проживаєте всім тілом, всіми своїми жестами, мімікою. А близька людина в цей час, вона, вона захищена, вона вами захищена від вас же. Тобто вона не відчуває, що ви навалюєте цей гнів на неї чи на нього. Вона відчуває, що з нею ви спілкуєтесь, але ви в якомусь такому стані. З іншого боку, вона відчуває, що ви його контролюєте, і це про безпеку. І ви теж відчуваєте, що ви контролюєте, бо ви не даєте цьому, цьому гніву підкипіти до такого рівня, коли це вже все зриває дах.
Дуже гарна практика, можливо, ви не одразу почнете її практикувати в своєму житті, але коли будете там в театрі чи будете дивитися якесь гарне кіно, подивіться, як актори цю штуку використовують. І потім спробуйте теж її використати в своєму житті, вона, вона працює.